Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня будемо обговорювати, тому поряд ви бачите протоієрея Володимира Давидова, настоятеля храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю. Доброго вечора всім глядачам.
Ну, сьогодні Євангеліє в нас знову нагадує нам притчу про виноградник і нечестивих виноградарів. Давайте прочитаємо. І почав говорити їм притчами. Один чоловік насадив виноградник і обгородив плотом, і викопав виностік, і збудував башту, і, передавши все виноградарям, від'їхав. І послав у свій час до виноградарів слугу одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж, схопивши його, били і відіслали ні з чим. Знову послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову і відіслали з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших, одних били, інших вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав і його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, б'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Ну, отче, кожен раз читаю, в голові не вкладається. Це просто якийсь жах. Навіть не бізнес-розбірки, тут люди, які начебто хотіли...
Кривавий жах.
Да, просто начебто хотіли займатися сільським господарством, влаштували вбивство і ще й не одне. Ну, у мене тут два питання. Перше, коли от що стається з людьми, які доходять до вбивства, тобто чому вони раптом так вирішили це робити, начебто ж починалося все так мирно. А інше, це чому все ж таки цей господар, розуміючи, вже бачачи, що вбивають вони людей, слуг вбивають, відправляє свого сина на такий ризик. Тобто якось тут, мені здається, ми би так не вчинили.
Безумовно. Справа в тому, що сама притча по собі – це вигадана оповідь, яка, ціль якої повчити або довести, підвести до якоїсь думки, до якогось висновку. І, звичайно, в реальній ситуації, реальна історія, вона, ну, ми навіть не можемо таку уявити, тому що дійсно, коли в тебе слуг вбивають, твоїх підлеглих, і ти посилаєш тих же кровожерлих людей. І це не є реальним. Але Христос, якраз його ціль була не показати реальність якоїсь ситуації, а на прикладі більш-менш реальної показати, довести думку до людей, що відбувається з людьми, які впадають в гріх і до чого він може призвести. Здавалося б, Одне діло вкрасти плоди і не поділитися з господарем, а з другої сторони вбити людину. Здається, це велика прірва, але між цими двома гріхами.
Угу.
Тому що той гріх, ну так, забрати, вкрасти, ніби нічого. Ну, це ж не забрати життя людини. Але давай згадаємо другий гріх, про який нам каже Біблія. Перший гріх був вкушення забороненого плоду, а другий був вбивство одного брата другим.
Угу.
Тобто ми бачимо, що оце падіння людей в прірву гріха може відбуватися, ну, дуже, як би сказати, не поступово, а лавиною.
Угу.
Людина тут згрішила, тут вкрала, а тут вбила.
Так.
Як, ну, теж той же Раскольников зі «Старушки-процентщиці».
Так.
Ні, ну він там винашував якби плани пограбувати, але вбивати, ну, теж, якби,
Угу. Угу. Ну да, тобто є, да, в мене у чоловіка бабуся говорила, хто врет, тот и ворует.
дойти до цього можна дуже швидко.
Ой, да, хто врет, тот и ворует. Тобто, хто може брехати, той може вже і красти.
Так от я повернусь до тої ситуації. Дійсно, здавалось би, вона нелогічно посилати сина. Але Господь якраз в цьому епізоді повчає нас тому, що людина, яка впадає в гріх, вона стає безсоромною. Що сказано в Євангелії? Пошлю свого сина, і вони посоромляться. Але він показує те, що, по-перше, давай ще візьмемо до уваги, що він говорив про конкретних людей, про очільників єврейського народу, іудейського.
Угу.
Тобто конкретно про фарисеїв, садукеїв, тих, якби, таким словом, князі юдейські, які керували.
Так, угу.
Тобто дійсно старійшини, тобто він говорив про них. І він якби взивав до їхньої сором'язливості. Але їхній стан, гріховний стан, вже був такий, що вони вже не соромились. Тобто, коли людина позбавляється своїми вчинками взагалі поняття сором'язливість, стає безсоромною, тоді для неї дійсно відкривається можливість вчинити будь-який гріх. Незалежно від того, важкий він чи не важкий, вона безсоромна, в неї нема орієнтира морального.
Так. Ну от давайте побачимо, чим закінчується ця історія. В Євангелії написано, що ж зробить господар виноградника? Прийде і покарає виноградарів смертю і віддасть виноградник іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем.
Це від Господа і дивним є в очах наших. І шукали нагоди схопити його, але побоялися народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Ну, отче, от покарання від господаря виноградника, по суті, це знищення, так як і говориться, смерть цим виноградарям і заміна їх новими. Ну, а кого треба було замінювати? Тобто Христос говорить про те, що в Юдеї будуть замінені оці князі, про яких ти щойно сказав.
Ну, в принципі, так. Тобто Господь неодноразово говорив про те, що, можна сказати, влада духовно вести людей за собою у фарисеїв і священників старозавітніх була втрачена. Дух відійшов від них, і він навіть в цій притчі те, що будуть нові управляючі, так?
Угу.
Нові робітники цього виноградника, говорить і про новозавітню церкву. Те, що будуть якби нові пастирі, нового гатунку, тобто ті, які призвані і реалізують в своєму житті принципи праведності.
Угу.
Але знову ж таки, ми можемо розуміти і далі, що будь-хто, хто буде невірним в цьому винограднику, буде з нього вигнаний. І хто буде чинити вбивство, чи то фізично, чи то духовно, в нього теж буде забрана ця благодать бути пастирем, бути возділувателем цього виноградника.
Угу. А от цікаво, якби виноградарі покаялися, чи пробачив би їх Господь, чи от можна звільнитися від гріха вбивства? І от, на жаль, ми сьогодні також, українці, вимушені брати участь у війні, і теж є і вбивства, хоча ми говорили вже, що це з нашого боку це захист, але все ж таки, от як нам, українцям, не допустити, щоб Господь пішов від нас? От як нам, чи виноградарів би пробачили, якби вони покаялися, і як людям сучасним також зберегти в собі Господа?
Угу. Самим тим вчинком, що господар, алегоричний господар послав, ну, я так, послав свого сина, говорить про те, що він очікує покаяння, тобто, що посоромляться і розкається.
Угу.
І дійсно Господь простить тих, хто розкається навіть в останній мить свого життя. Адже Господь знав, що фарисеї вже закосніли в своєму грісі, що вони не сприймають слово істини від Ісуса Христа, що вони, ну, просто як сказано там в Євангелії, що серце їх окам'яніло, а очі стали сліпими, тобто незрячими.
Угу.
Але Господь приходить для кого? Для грішників в цей світ. І Він дає навіть той же останній шанс, навіть розуміючи, що вони не підуть на його призив до покаяння, не відреагують, він все рівно їх призиває до самого кінця. Він очікує якби навернення до нього і покаяння будь-якої душі, будь то крадій, чи то вбивця, чи то просто злослівник якийсь.
Угу.
Тобто кожного грішника Господь очікує. Через це він звертається і до тих же фарисеїв.
Угу.
Тобто, до чого ми прийшли? Що Господь в будь-якому випадку простить, якщо людина попросить це прощення. Ми ж пам'ятаємо навіть та ж сама історія в Едемському саду, а от колись пам'ятаю ще на наших, коли навчався в духовних школах, ми обговорювали цей момент, і було питання, а якщо б Адам з Євою покаялися?
Угу.
І в тому та й справа, що вони не розкаялися, коли Господь їх питав, де ти, що.
Угу.
От кожен звалював вину на іншого. Адам на Єву, Єва на Змія. Вони не сказали: Господи, прости. І якби дійшли до висновку, що, ну, звичайно, що це історія, і вона вже пройшла, і не повернеш якби час назад, але теоретично допустимо, що якщо б вони розкаялися в той момент, то Господь би їх простив, і вони залишились би в Едемі. А щодо того вбивства, то, що наші воїни захищають і вбивають, одне дійсно, коли йде агресія, це дійсно вбивство і це величезний злочин. Що ж, цікаве дійсно питання щодо того, воїни, які захищаються, які захищають свої сім'ї, свій народ, свої землі.
Угу.
Цікаво, що в канонічному праві є поради різних вчителів церкви, які їхні поради, як чинити в тій чи іншій ситуації, внесені якби в збірку канонів.
Угу.
І в одному з листів Василя Великого, святителя Василія Великого, він говорить про те, що воїн, який вбиває, навіть захищаючись, він як пораду, він не говорить це як правило, а як пораду, що бажано було б йому утримуватись від причастя до 3 років, навіть захищаючись. З другої сторони, Афанасій, договорю по цьому, з цього приводу, що це правило насправді ніколи не виконувалося, і воно якби було як сприймалося серед всіх інших постанов, які увійшли
Угу. Угу.
всіх інших правил святителя Василія Великого, оце правило якраз завжди сприймалося як порада, як міркування більше. Тобто ми бачимо, що все одно, навіть коли воїн захищає свою країну, він вбиває. І сам факт вбивства – це велика трагедія. І це не є правильно, це є неприродній стан людини, коли вона вбиває іншу людину. З іншої сторони, коли коментують це правило Василя Великого, приводячи слова Афанасія Великого, який говорить про те, що воїн, який захищає свою країну, він достойний нагороди, тому що він захищає благочестя і целомудрія, тому що варвари, які приходять і нападають на тебе, вони покушаються і на те, і на інше. Вони будуть жити по тому, як вони хочуть, і будуть заставляти тебе жити так, як вони це бачать. Тобто, не, ну, наприклад, не по-християнськи, не за Євангелієм, тому що вони приходять уже зі злом.
Угу. Угу.
Через це воїн, який захищається, він захищає і свою віру, і благочестя, і ціломудрість. А тут ще один момент. Насправді тема дуже велика. І ми от хибні. Я би не сказав, що вбивство при захисті на війні не є гріхом. Так, гріхом, від якого там, як Василій Великий казав, відлучати за 3 роки, воно церквою і не прийнялося.
Угу.
Не було таких випадків, що відлучали. Але вже саме розуміння святителем Василієм, міркування на цю тему з таким негативним оцінюванням, вже говорить про те, що це є неприродне.
Угу.
Ми не будемо казати, що це, ну, знову ж таки, от я скажу, що це не можна казати, що це не є гріхом.
Угу. Угу. Ну да, тому що ж вимушено.
Можливо, вимушений гріх. Це насправді тема дуже важка. І інша її крайність – це коли ми чули, так, патріарх Кирил заявив, що ті воїни, які тут воюють, вони достойні прирівнюються до мучеництва.
Угу.
Справа в тому, що, ну, це взагалі, по суті, це йти в розріз до того, як церква взагалі сприймає війну.
Угу.
Чому? Тому що в Візантійській імперії імператор Фока мав війну. Тобто він ішов, і він схиляв всіх єпископів Константинопольської церкви, щоб вони прийняли рішення, що воїни, які йдуть на війну, вони прирівнювались до мучеників.
Угу.
І тоді навіть ті ж самі прикормлені архієреї, які були при дворі, які, в принципі, потакали свому імператору, Вони і інші єпископи зібралися і не піддалися на це.
Угу.
Тобто вони засудили, що такого це не є.
Не може бути.
Мучеництво – це одне, а воїн на війні – це зовсім інше, і його жертва.
Угу.
І це не можна.
Угу.
І тут, по суті, те, що засудили тоді єпископи, зараз патріарх Кирил говорить зовсім інше.
Угу. Проголошує патріарх, так.
Те, що хотів продвинути імператор Фока, повторює, і йому заперечили єпископ, тепер повторює патріарх Кирил.
Угу.
Ну, це взагалі, ну,
Угу.
це незрозуміло.
Ну да, це ну, не християнська абсолютно позиція, і тому.
Як так можна? Через це, дійсно, от вбивство, і навіть вбивство, коли ми захищаємось, це трагедія, тому що людина вбиває іншу людину.
Угу.
Іншу людину, навіть якщо та не права, яка ж та приходить гвалтувати, вбивати, це дійсно злочинець, але це не природньо.
Угу.
Це трагедія, трагедія людства. Я це так вбачаю.
Ну, будемо молитися. Нам залишається дякувати, по-перше, нашим воїнам за те, що вони так все ж таки беруть на себе цю сміливість, цей подвиг, тому що я розумію, що, напевно, би вони теж хотіли бути просто вдома, жити спокійним, хорошим життям,
Безумовно.
народжувати дітей, виховувати їх, любити своїх дружин, своїх батьків і, ну, взагалі жити так, як це мають жити цивілізовані люди в 21 сторіччі, але, на жаль, вони змушені.
Більшість з них ніколи і не думали нажимати на курок чи відповідати, що вони будуть вбивати.
Так, безумовно. Тому,
Але вони,
так, це великий подвиг, тому ми їх, да.
дай Бог здоров'я їм, хай Господь їх боронить, що вони захищають нашу країну.
Ну, так ми сьогодні перейшли, бачите, ця притча, яку нам сьогодні Господь подав, вона все ж таки має багато граней і, на жаль, дуже гостро торкнулося сьогодні українське суспільство.
Так.
Дякую, отче, за ці міркування. Ще раз хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за той подвиг, який вони вчиняють заради нашого українського народу і українського суспільства. До побачення, друзі. Дивіться нас, будьте з нами. Прощаємось, отче.
До побачення. На все добре. Бережи всіх Господь.
Амінь. Спаси Господи, до побачення.